Шановні військовослужбовці, захисники нашої української держави, 11 Г щиро вітає вас з Днем Збройних сил України, зі святом тих, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, охороняє кордони, оберігає мир та спокій нашого народу.
Наші воїни є прикладом незламності духу, самовідданості та віри в рідну державу та її майбутнє. Бажаємо вам миру та злагоди, віри та сили, впевненості, нескінченної енергії та відваги.
Вже 9 місяців наша країна єднається у допомозі рідним, близьким людям, знайомим і незнайомим, кого охопила ворожа навала. Завдяки Збройним силам України підтримується бойовий дух нашого народу, успішно виконуються бойові завдання та розпорядження.
Завжди пам'ятайте, що ми віримо в вас, чекаємо та молимося, адже ви герої. Ми пишаємося та висловлюємо свою подяку всім, хто зараз в окопах, та всім, хто з першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну стоїть на її захисті.
Дякуємо вам за наше мирне небо над головою, за захист України і нас. Повертайтеся живими і неушкодженими. Бажаємо вам швидкого звільнення нашої рідної землі від загарбників.